Хей-хей, це дуже смішна Іра, і якщо хтось питає: Іра, як ти взагалі тримаєшся в ході цих життєвих перипетій і без магнію? Я відповім, я пишу дорогой дневник з дві тисячі двадцятого року. Майже кожен рік, дві тисячі двадцять другий — двадцять третій, на жаль, пропустила, хоча я залюбки прочитала деякі дні. Навіщо я це роблю, який в цьому сенс, як допомагає це боротись з емоціями та як його я пишу, про це та багато іншого дивіться в цьому відео. Тож в ефірі рубрика «Розмови на вікні моєї кухні», і поговоримо ми сьогодні про щоденник. На жаль, ми живемо в епоху, де все вже цифронізоване, і мало в кого вдома знайдеться ручка і зошит, не говорячи вже про ведення щоденнику. Тож давайте почнемо з бази. Навіщо писати щоденник? Перш за все, він допомагає пізнати себе та зрозуміти свої почуття, тому що, можу поклястись, половину з вас живуть з собою як з незнайомцями. Ну, в мене такий вайб був принаймні. А потім я почала писати щоденник, і я ще більш запуталась спочатку, а потім така, ха, окей, от ти яка Ірина. Але найважливіша його цінність – це те, що він зберігає думки та спогади. Тож для людей, в яких теж три гігабайти пам'яті, ритуал ведення щоденнику обов'язковий, як склянка води щоранку. Пізніше прикольно їх перечитувати, сміятись над тим, що колись здавалось важливим, і просто прикольно зберегти себе в тому чи іншому віці. Тому що я вірю в ідею, що ми помираємо кожної ночі. Наша пам'ять архівується і стирається попередня personality. Я дуже люблю цю думку, тому я вже говорю про неї п'ятдесят п'ятий раз в своїх відео. Собі я дуже вдячна, що пишу його, тому що можу прочитати себе. Собі з минулого я безкінечно вдячна, що зберегла себе в такому форматі. Блін, я навіть не можу передати вам ще, як це круто перечитувати свої думки з минулого. Ви ніби говорите із іншою людиною, тому що зараз я взагалі не пам'ятаю цього, що я таке писала чи думала, і взагалі смутно в мене <laughs> зберегся той вік. Той вік був двіжа, все, що я можу сказати. Взагалі зовсім немає правил, як вести щоденник. Це твій простір, тож можеш писати в ньому все, що завгодно. Хтось пише рецензії на фільми чи музику. Це такі інтелектуальні люди. <laughs> Хтось бажання та цілі, тому що коли ти їх сформував на папері, твоєму мозку легше побудувати до них шлях, тому що він вже бачить, ага, от що ти хочеш. Багато хто не може сформувати навіть своє бажання, а от коли ти їх прописуєш, воно само по собі формується чи, і читаєш кожен день, і от мозк такий, ага, треба щось робити. Що записую я? Я любитель записувати сни, тому що я убіждена, що таким чином з нами говорить наша підсвідомість. Шкода, що вона не показує якісь речення, чи прям прямими словами це робить, тому що ці символізми я вже устала розшифровувати, бля. Тож я записую свої сни, відчуття від них. І що, мені здається, вони означають. Так само я коротко записую свої дні. У мене пам'ять реально дуже погана. Я так переживаю, що в мене якийсь альцгеймер вже почався. Тож пишу основні речі, що роблю, що відбулось, з ким я познайомилась і як їх звати. Безкінечні думки про те, що мене тривожить, про те, хто мені зробив комплімент, як сильно я хочу поїхати в гори, що я спробувала нового. Да, оце от я найбільше люблю писати в щоденнику про те, як я хочу поїхати в гори. Також я люблю виписувати в свій щоденник вірші та цитати цікаві, які милі моєму серцю. Потім я це перечитую, і я така хо-хо-хо, дуже надихає мене цей процес весь. Признаюсь, да, полюбила поезію, якось так це випадково сталося. Раніше я взагалі її не розуміла, а зараз така дуже, дуже я, ну, вдохновляюсь чомусь нею. Я її декламую ужасно, тому я стараюсь це робити в умі, щоб не зіпсувати своє враження від поезії, або люблю слухати виконання в озвучці якогось крутого актора. А прикиньте, що? Якось я випадково сама написала вірш. Була в такому пригніченому стані, що взяла отак і написала такий крінж. Такого крінжа світ ще не бачив. Спалю колись цей щоденник, але да, мені прикольно. Присутствував вайб, ніби я людина з іншої епохи. Якийсь Байрон. <laughs> Круто було писати вірш. До речі, щоденник я перечитую не часто. Для мене це занадто сумно і неловко. Я ж пишу геть усе. В мене є правило перечитувати його тільки коли пройшов вже рік. <laughs> Да. Також я люблю записувати свої мрії і цілі. Люблю це відчуття, коли достигаю їх і читаю, ой, як я до цього йшла, чи то там відслідковую свої кроки, прогнозую, що то там, і доходжу до них або набагато швидше, це рідко буває, або навпаки. Вже довго. В мене є запис, як я раділа перші тисячі на YouTube, і я розписала це відчуття в трьох сторінках. Люблю це перечитувати, тому що часто мені здається, що це ніби вже занадто мало, а колись я прям була в такому восторгі. Щоденник – це хоча б для того, щоб нагадувати собі, що ти вже в тій точці, про яку колись мріяв. А ще в мене були раніше моменти, які я зараз прослідковую в своїй поведінці, що я думала, що багато речей, якими я зараз користуюсь, мені недоступні і ніколи не будуть доступними. Типу, були деякі речі, які мені здавались неможливими в моєму житті, типу як подорожі. А зараз така, куди ця жінка полетить в цьому році? Це прикольно. Глупа я була раніше, коли думала, що щось в цьому світі не для мене. В мене багато сумних сторінок в щоденнику, тому що я любитель погрузитись. А невисказане і невиписане воно давить, тож треба випускати це наружу, і щоденник – це хороший спосіб для цього. Тому що якщо якісь людинки вивели ж таке, то хо-хо-хо. Мінус друзі і плюс погана репутація. Грубо кажучи, як говорять психологи, щоденник – це для глибинної роботи з собою, з тими частинами себе, які приховані, і таким чином ти можеш витягнути з себе правду, про яку навіть не підозрював. Важливе нагадування. Потрібно розуміти, що ніхто ніколи це не прочитає. Я серйозно, це дуже важливо. Коли ти розумієш, що це тільки ти тут будеш, тоді можна писати вообще все. Ну, звісно, якщо вам не пощастить, якщо хтось все-таки прочитає ваш щоденник, мені очень жаль. Я думаю, стоит собрать вещи і уїхати в Мексику. Як почати? Перші ваші сторінки Це буде ужас, да? Тут не має бути гарного почерку, якогось зв'язку між реченнями, складно підрядних конструкцій теж немає місця в вашому щоденнику. Просто потік думок, можна навіть без ком. Якщо не знаєте, з чого почати, так і напишіть. Я не знаю, з чого почати, але. Або я почуваю себе крінжово, що цим займаюсь, але ці фрази точно щось витягнуть з вашої голови. Далі можна себе запитати, що я зараз почуваю? Пару слів, без пояснень. Що мене найбільше зачепило сьогодні? Я думаю про це так. Якби я була чесною, я би сказала, що. Якщо закінчились слова, не потрібно дожимати. Ви буквально можете кинути це міроприятие, нічого не пояснюючи. Зазвичай, коли відкриваєш щоденник, в голову вообще нічого не приходить. <laughs> Це нормально. Але коли починаєш давати відповіді на ці питання, приходить в голову те, що насправді тривожить. Просто на це треба час. Можливо, не на першій сторінці це випливе. А якщо накрив супротив і здається, що це безкінечно тупо, то просто напишіть про це. Часто супротив – це знак, що ви попали в саму точку. Чого не треба робити серйозно? Не перечитувати останні записи відразу. Особливо, якщо тільки почав вести щоденник. Це такий крінж! І це нормально. Джулія Кемерон придумала свій спосіб. Ви можете користуватись ним, він ще простіший. Тут немає ніяких питань, тут просто він заключався в тому, що як тільки ти просинаєшся, ще навіть не попив води, достаєш щоденник і починаєш писати. Єдине правило – не обмежуватись, задати норму і погнав. Пробувала я й цим способом, теж прикольно, тому що коли твоя свідомість ще не встигла проснутись, і ти говориш, даже не знаю з ким, не досить проснувшуюся Ірою. <laughs> Це теж такий діалог прикольний. Основне правило введення щоденника – це прибрати повністю якісь очікування. Не дай Бог, ви ще подумаєте, що ви будете щось розвивати, якісь навички, типу написання книги. Забуваємо відразу про це. В першу чергу це ваше сховище, ваше personality, склад ваших думок. Багатьом допомагає візуальний вигляд щоденника. Я теж входжу в цей клуб. Наприклад, в минулому році в мене був такий. Непоганий рік був, чесно скажу. І мені подобалось його вести. Потім я вже трохи погрустніла. Синій колір смутку. І я купила новий, він уже повеселіє. Ось. Я спеціально хотіла обрати з птічкою. Тут є от птічка, тому що в мене нова глава в житті. Помнім, да, тепер птічок буде багато в цій personality. І тут уже, ну, типу, да, приходить в себе позитивна моя личность, значить, ми вже фіолетовий. Це не колір смутку ніби. А зараз, до речі, секрет. Так що прохання чоловіча половина аудиторії зараз виходимо отсюда, тому що я розповім дещо лічне. І тільки з жінками таке можу поділитися. Коротше, не повірите. Внезапно почала грузитися. От скоро ж це чотирнадцяте сране лютого, от трошечки підгружуватися почала. І не за того, що, типу, я одинока, хоча і за того теж трішечки, за того, що в мене подарка не буде.
Якось так грустно. Зазвичай це був ще одне свято, коли я отримувала якийсь подарок, а тут, блін, ну і ніякого мужчини моєї мечты. Потім я придумала таку штуку, ми з сестрою по поводу цього вчора говорили, чи позавчора. Для тих, хто теж це відчуває, є дуже крута думка про те, що а раптом це останній рік, коли я самотня. Вдумаємося в цю мисль, це дуже круто, ні? Я тут почала сама собі завідувати, тому що треба зараз нафліртуватися направо і наліво, треба зараз кукуражитися на повну, включити все своє чувство авантюризму і, і тусить, все. Свій новий щоденник я і почну з цієї фрази і буду писати по своїй душевній перипетії жизни одинокої бродяги. А на чотирнадцяте я собі куплю торт і буду його їсти цілий день, читаючи книгу Джейн Остін. Ні, не хочу. Ну, щось не романтичне. Можливо, подивлюсь якийсь фільм ужасів. Реально, всі подружки теж зайняті. Що це таке? Вообще-то дві тисячі двадцять шостий астрологи говорять год расставаний. Що, почему ще всі не розстались, не розвелись? Непонятно. Що ж, дякую за перегляд цього відео. Занадто я відверта, ні, останнім часом останніх своїх відео, але я сподіваюся, що вам відгукнуло щось з цих відео і було цікаво. Не забувайте поставити лайк та коментар, вам не складно. Я не в депресії. Ну і все, до наступних відео. Па-па!